Вибирали не хату, а місце. Привіт, мене звати Віталія, і я живу в селі з вересня дві тисячі двадцять другого року. У цьому відео розповім, як ми шукали хату для переїзду. В допомогу прийшов O L X та Facebook. Спочатку ми переглядали пропозиції поблизу нашої роботи, а працюємо ми в Яремчі та Рахові, тому зразу дивилися, е, поблизу. Дивилися недовго, тому що ціни в цих курортних містах космос, ну космос для нас, на житло. Е, великих заощаджень у нас не було, а хотілося вже десь осісти і вкладати гроші у своє. Ми узгодили, за яку суму не будемо виходити. Це було десять тисяч доларів. Що нам важливо і неважливо, що було в хаті. Нас цікавило світло і щоб була вода. Вода могла бути не підведеною до хати, вона мала просто бути на території. Відсутність газу нас не лякало, тим паче ми шукали принципово, щоб того газу не було, а щоб було, е, пічне дров'яне опалення. І, звичайно, місце. Місце мало бути дуже красиве і подалі від сусідів. Все узгодили і почали моніторити. Е, ставили фільтр області і ціна від найдешевшого, ну, на O L X. Ми подивилися тільки два варіанти перед тим, як побачили нашу теперішню хату. Перший варіант був у селі біля Коломиї, другий вже у нашому селі. Про перший варіант не сподобався взагалі. Один плюс був, що ближче до роботи. У другому варіанті сподобалося значно більше, і місце, і площа, було багато господарських споруд, сусідів немає, але мінус і такий суттєвий – це не було води в криниці, хоч криниць було три штуки. Хата була високо, на такому пагорбі, тому і були проблеми з водою. І сама хата була дуже стара, зроблена по-старому, глина з палками. Ну і переходимо до найцікавішого. Оглянувши ось цей другий варіант, ми направилися в сторону ночівлі і звернули не в ту вуличку. Тепер пропоную вам заплющити очі і уявити, що ми бачили перед собою. Уточню, це був кінець травня, прекрасна сонячна погода. Ми спускаємось вуличкою вниз, і перед нами красива хата. Хата нашого сусіда. Різні господарські будівлі, сінник, пасовисько, на пасовиську корова, телиця, теля, два коні, біля хати гуси, качки, кури, коти, собака. <sighs> Уявили? Це дуже гарно виглядало, дуже. Вийшов з хати чоловік, це наш теперішній сусід, і запитав, що ми тут робимо, що шукаємо. Ми йому все розказали, пояснили, і він сказав, що біля нього також хату продавали люди, але зараз він не знає, чи будуть вони продавати, чи ні, але ми вирішили туди піти подивитися. В тій хаті вже п'ятнадцять років ніхто не жив, тому стан був дуже запущений, тому що ніхто не косив, не проріджував дерева. По суті, та хата просто, зарос... просто вся була заросла. Ми ледве туди якось добралися чудом, щоб подивитися хоча б в якому стані фундамент і хата взовні. Залізли туди, подивилися. Досить було непогано. Головне, то, що нам сподобалось, це те, що хата була з цегли і на такому підвищенні гарному. І все, ми подивилися і з враженнями позитивними пішли на ночівлю. Знайти власницю хати також був квест, тому що сусіди не мали номер телефону до них, тому я телефонувала до сільського голови сусіднього села і просила номер телефону, тому що знала, де вона проживає. І знайшли ми номер телефону, подзвонили, домовились про зустріч, узгодили ціну. Хто вперше на каналі, то може не знає, але хату цю ми придбали за чотири тисячі доларів. І все, і почали у вересні, це було та, в травні ми шукали в кінці, а у вересні ми вже заїхали. І почали вже тут господарювати, розчищати, щось робити. Ось така от історія про те, як ми шукали хату. По суті, основне, основна наша ціль була, було знайти гарне місце для проживання, щоб нам було щоб нам подобалось. Для людей, які зараз шукають хату в селі для переїзду, хочу дати таку маленьку пораду. Шукайте от саме місце. Якщо ви знайшли село, в якому вам подобається і все влаштовує, питайте просто людей, які хати продаються, тому що багато людей не користуються соціальними мережами, не виставляють на продаж, але в голові в них є таке, що вони би продали. Ось тому просто запитуйте людей, приїжджайте в то село і питайтеся. І я думаю, що в кожній хаті кожна людина вам скаже, той продає, той би продав, і дадуть вам контакти, все вам порозказують. Ось так. Все, до нових зустрічей!